Це сталося вночі двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року. Вкотре країна-терорист обстріляла Дніпро. Тоді декілька вибухів пролунало в приватному секторі в Соборному районі міста. В родині пані Тетяни вони ледь встигли вхопити онуків та відбігти подалі від вікон. А от будинок постраждав на сімдесят відсотків.
Криша повністю, двері входні вилетіли, всі вікна, дев'ять вікон. Посередині в хаті, внутрі тріщини, все.
Ніхто не постраждав?
Слава Господу Богу, діти на руках, онуки були, встигли заховатися, що вилетіло мимо нас, стекла всі полетіли. Ну, ми почули перший вибух, другий, а вже за третім е- ховатися, а воно якраз в цю хвилину хвиля вибухова нас відкинула.
Компенсація для родини за висновками комісії склала сто п'ятдесят тисяч гривень. Отримали її через три місяці і повністю відновили дах, а також поставили нові вікна і двері. Пані Тетяна наголошує, головне – родина ціла. А ще помітила, що їхня собака Молі стала попереджувати про вибухи після цього випадку. Маленька Ніка злякалась у ту ніч, але вже сьогодні спить спокійно, а з тривогами йде з мамою та бабусею до підвалу.
Це було три тридцять ранку. Ми спали, каже, да? Мама на ручки тоді схватила Ніку, а бабуля Даню схватила. І з хати бігом до підвалу, але в хаті піймало воно нас. Ти злякалася? Розкажеш, як ти сильно злякалася?
Да.
А зараз ти боїшся? Ні, зараз ми не боїмося, да? Ми зараз тільки чуть що бігом до підвалу. Кажуть, діти, тривога. В м'яку кімнату все в нас ми оборудували м'яку кімнату. І в м'якій кімнаті ховаємось, так?
Да.
Ну.
Є тут і будинки, які зруйновано повністю, а деякі, навпаки, вже відновлені і люди повернулись до звичного життя.
Постраждало приблизно сімдесят домоволодінь. Ступінь пошкоджень різна. Чотири домоволодіння повністю не підлягають відновленню. Було зруйновано. Остальні будівлі майже на сьогоднішній день усі відновлено. Дах, десь стіни, десь вікна, десь ще щось. Майже все було відновлено. Місто на сьогоднішній день усім заявникам, які звернулися, було надано матеріальну допомогу. Приблизно, якщо подивитися по всім домоволодінням, це і з зруйнованими, і з пошкодженими, приблизно дев'ятнадцять мільйонів гривень з міста було надано особистою допомогою мешканцям цього району. Постраждало шість чи сім вулиць: вулиця Мільмана, провулок Лоцманський, вулиця Лоцманська, вулиця родини Кузьменків. Багатоповерхових будівлі у цьому районі немає, тут тільки, тільки приватний сектор.
Ще одна мешканка вулиці, пані Оксана, встигла накинути халат і зайти у ванну кімнату, а потім пролунав вибух. Але згадує все з оптимізмом. Головне, ніхто з людей не постраждав.
двадцять минут четвертого ночі воно бахнуло, поламалася повністю криша, одинадцять вікон випало, теплиці поламалися, літня кухня, гараж, усе поламалося.
Ви не постраждали?
Ні, я у ванні брала халат. Дві курки убило.
Шкода й курок.
Ми відновили повністю одинадцять вікон поставили і кришу не доробили.
Куди звертатись, якщо ваше житло пошкодила ворожа ракета? На першому етапі ви можете звернутися до виїзного штабу, який працює на місці ракетного обстрілу, або звернутися до районної адміністрації чи за телефонами гарячих ліній. Якщо будинок обслуговує міське комунальне підприємство, звертатися потрібно за цими телефонами. Якщо у вас О С Б Б, Ж Б К, О К, Ж Б К, повідомте про руйнування голів правління та департамент з питань самоорганізації населення. Постраждалі повинні написати заяву, а далі фахівці виїдуть на місця та проведуть обстеження квартир та нададуть акти. Далі власник житла отримає грошову компенсацію. Матеріальна допомога надається для відновлення помешкання до придатного для проживання стану.